Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини, дійсно важливі. З вами Кожухівський Олександр про перемир'я та напад. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Росія розглядає обмежене повітряне перемир'я з Україною, повідомляє Bloomberg. А як ви думаєте, найближчий місяць буде перемир'я повітрі хоча б чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, поставте мінус. Кремль може призупинити удари дронами та ракетами як жест на адресу Трампа, але війна триватиме. Інформація про оточення наших підрозділів у Покровську не відповідає дійсності, заявляє Генштаб. Наразі противник проводить наступальні дії північно-східніше Покровська, здійснює спроби перерізати логістику українських військ. Попри значні зусилля та безперервні штурми, успіху росіяни не мають. Вогонь бачили аж у Румунії. Окупанти вгатили по газовому об'єкту в Ізмаїльському районі на Одещині. Через пошкодження газогону без газу залишились дві тисячі п'ятсот абонентів. Війська Путіна вдарили по звичайній базі відпочинку у Запоріжжі. Президент Зеленський відреагував на нічну атаку росіян. Також уночі атаковані електромережі на Дніпропетровщині. У Херсоні били безпілотниками по людях, а на Харківщині та Донеччині били по будинках мирних людей. Зеленський знову зідзвониться з Трампом. Говоритимуть про результати поїздки американського спецпредставника Віткофа до Москви. Окупанти розкидали у Покровську листівки із закликом здавати позиції З С У. За словами військових, у перехопленнях розмов росіян фіксується інформація про наказ від командування вийти на південні околиці міста до першого вересня. У обласній військовій адміністрації повідомляють, що у Покровську досі залишається близько тисячі трьохсот людей. Заїхати в місто майже неможливо. Покровськ перебуває під постійними обстрілами з усіх видів озброєння та під ударами F P V дронів. Добрі дрони атакували залізничну станцію Тацинська в Ростовській області. Після атаки місцеві зафільмували там потужну пожежу. Міноборони окупантів заявило про збиття п'ятдесяти Б П Л А над Росією та анексованим Кримом. Дрон, який нещодавно впав у Литві, виявився герберою та мав при собі близько двох кілограм вибухівки. За словами генпрокурорки країни, головна версія залишається незмінною. Це російський дрон, який збився з курсу після втручання української П П О і випадково залетів у Литву. У Литву випадково залетів. Правоохоронці зірвали схему збагачення за держкошти на будівництві енергооб'єкта. До оборудки причетний російський олігарх Олег Кияшко та його український спільник Максим Микитась. Спецслужби вже встановлюють інших фігурантів, які допомагали цим ділкам. За минулу добу З С У відпрацювали тисячу десять живої сили, один танк, п'ятдесят дві артилерійські системи, три Ер Ес Зе Ве, сто сорок сім Б П Л А та сто тридцять дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня! І тримайтеся разом. Тримаймося разом.